Усім вітання, вітання з Вербною неділею. От наламали верби з такими от котиками гарними. Навіть знайшли квіточку, нарцис. Так, і були в церкві, посвятили. Зараз вам вставлю трішечки відео. У нас ось така погода, сонечко. Гарно. Кажуть, що на Пасху має бути також погода тепленька вже. Природа ось така.
Зі мною, нехай не соромляться ті, що надіються на Тебе, соромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої, навчи мене стежок Твоїх, настав мене на істину Твою, навчи, бо Ти Бог спасіння мого, на Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господи, про милість Твою, що подаєш від віку гріхів юності моєї, несвідомості моєї не поминай, пом'яни мене в милості.
Віття це окропленням водою цією освященною во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується верба і віття це окропленням водою цією освященною во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Спаси, Господи.
Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Будьте здорові, як вода, і багаті, як земля. З Вербною неділею вас ще раз всіх вітаємо і бажаємо здоров'я.